Хіба ж могла вона уявити, що коли-небудь буде тут, у цьому мальовничому куточку України, та ще й з такою метою? Щось кардинально змінилося у її житті, у її намірах і бажаннях. Тетяна росла у невеличкому містечку Олександрівка, що у Кіровоградській області, куди її батьки Іван і Люся Панасенки переїхали з Донбасу. Побудували власний будинок і осілися в ньому на все життя. Тож це містечко для неї рідне і дороге.
Я одна в батьків росла, батьки любили мене. Всього було, коли виросла. Бажала дійсно, щоб щось добре, хороше робити людям, але багато чого не розуміла, в чому заключається добро і що хороше є в житті.
Олександрівка – типовий районний центр України, аграрного профілю виробництва. З промисловості в ньому є хіба що цукровий завод, колись досить потужний, другий імені Петровського цукрокомбінат. У радянські часи він працював цілорічно, зупиняючись на плановий ремонт і профілактику лише на 2 літні місяці. Тепер навпаки, це підприємство працює від сили один місяць у рік.
Раніше завод був гордістю олександрівців. Вироблений на ньому дорожній цукор подавали до чаю у потягах. Тепер же викликає гіркоту і сум. Колись у селищі міського типу Олександрівка мешкало понад 14 тисяч жителів, працювало 5 постійних автобусних маршрутів і навіть поговорювали про перспективи перетворення селища у місто. Та сталося інакше. Населення зменшилося до 10 тисяч, а з громадським транспортом і взагалі стало сутужно. Щоправда, на вулиці з'явилося більше дорогих і не дуже авто, кравчучок і велосипедів, більше магазинів, кафе, аптек, банків і базарів, але менше задоволених і щасливих людей. Тетяна пам'ятає, як з самого дитинства її приваблювало все добре, красиве і творче. У молодшому шкільному віці вона організовувала сусідських дітей на добрі справи, проводила з ними невеличкі концерти і навіть театральні вистави просто на вулиці для мам, бабусь і сусідів. У старших класах, закінчивши курси крою та шиття, захопилася моделюванням одягу. У суспільстві масового ширпотребу і масової свідомості вона виглядала модницею. Друзі й однокласники її поважали і вважали лідером, хоча сама Тетяна цього не прагнула і навіть про це не здогадувалась. Вона мріяла стати модельєром.
Школу закінчила і мріяла поступати на модельєра. Малювати трішки вміла. Звичайно, перший же рік я провалилася, залишилася, працювала тут. В цей період я познайомилася з майбутнім своїм чоловіком, Сережею. І пройшов рік, планувала вже, мене вговорили, розказали, наскільки це добре, наскільки це вигодно <laughs> поступати будівельником.
Тетяна виховувалася у сім'ї працьовитих людей. Батько був бригадиром столярів у Олександрівській районній будівельній організації, мав заслужений авторитет і щиру повагу людей. Мати була вправною домогосподаркою, створювала затишок і порядок в сім'ї та ще й встигала працювати влітку штукатуром на будовах, куди її запрошували, а взимку вишивати на машинці фіранки. Її невтомній енергії та щедрості дивувалися всі, хто її знав. Тетянині батьки були їй за приклад.
Завжди багато було друзів, завжди мама і тато любили, щоб щось приємне зробити сусідам, допомогти. І так Бог нас благословляв, я зараз пам'ятаю. Куди б ми не поїхали, на зустріч він нам завжди посилав дуже хороших людей. Я навіть не пам'ятаю, що в нас хтось був такий, з ким би ми враждували.
Тож бажання доньки стати будівельником батьки підтримали.
Здала документи поступати в будівельний технікум. Звичайно, мріяла, як, мабуть, всі у світі, Щоб був добробут, що ми будемо добре жити. Так сталося, що вийшла заміж. Поступила заочно, зразу в заводі працювала, на ресторанних станках, потім на коробах, а потім вже і в будівельній організації вже мене взяли обліковцем. І в цей період дочка народилася.
Її прагнення мало чим відрізнялися від прагнень більшості людей того часу.
Звичайно, хотілося щось таке пошити собі, щоб звернути на себе увагу. Навіть було таке, що там якісь там всякі пацьорочки, всяке це щось пришивав собі, щось робив, щоб привернути на себе увагу.
А коли створилася сім'я і народилася донька, бажання і потреби зросли.
Вона підростала і хотілося чогось більшого, як всім хотілося бачити, особливо люди, які за кордону приїжджають, в них так всього багато є, гарно вдіваються. Звичайно, і теж собі захотілося поїхати.
І вона з чоловіком поїхали на заробітки в Німеччину. Спочатку чоловік отримав направлення від військкомату, а потім запросив і Тетяну. То був час матеріальних зростань і моральних падінь.
Працюючи там, бачачи, що там робиться, обманювали людей, в магазині я вже там працювала. Зразу страшно було, потім це все в порядок пішло. У нас більше було, чим зарплату лівих цих грошей. Звичайно, хотілося всього. І машини хотілося, і будинку гарного хотілося, і хотілося, щоб всі люди все бачили, знали, як же ж це дійсно ми такі <laughs> сильно успішні.
За радянських часів у Олександрівці не було жодної церкви. Тож тим людям, які зберігали щиру віру в Бога, доводилося їздити в інші села, навіть до сусідньої області, щоб потрапити на богослужіння. Атеїстична машина розчавлювала віру в людях старшого віку і не давала народитися їй у підростаючих поколіннях. За зовнішнім розвитком добробуту людей і красивими лозунгами не помічалося внутрішнього морального зубожіння і духовного занепаду суспільства. На тлі безбожності руйнувалися особистості. Система подвійної моралі перетворювала їх в покірну масу. Тепер же прямісінько перед колишнім райкомом партії, тодішнім центром ідеологічного і атеїстичного керівництва і впливу, в приміщенні якого нині Олександрівська районна держадміністрація, виросла православна церква. Зазолотилася куполами і піднеслася хрестами до неба. Сталося це після розпаду Радянського Союзу. Церква є, а от Бога люди здебільшого не знають. Бо хоч і правлять у ній службу і виконують обряди, ставлять свічки іконам і хрестяться, та вийшовши назовні, здебільшого продовжують чинити те, що й чинили – свою волю, переступ, неправду.
Тетяна прагнула доброго, проте стиль навколишнього життя пропонував інше – спокуси. Так жила більшість людей, і вона теж, як усі. Багато над чим не задумуючись, а багато чого просто не розуміючи і не усвідомлюючи.
Хотілося бути чесною з дитинства завжди, але попадаючи в різні ситуації, вже і чесність десь дівалася. Коли ми були в Германії ще в радянські часи, в магазині торгувала. З перших днів показали, що можна обманювати, обважувати, ціни завишувати. І це робила. Зразу страшно було. А потім привичка: своїх не дуримо, а німців можна.
Така тоді була мораль – без Бога.
І коли приїхали з Германії, почали будуватися, збудували гарний будинок. Теж не зовсім це було чесно.
Працюючи інженером виробничого відділу, Тетяна, як і більшість, використовувала своє службове становище. І це тоді було нормою.
На роботі ми разом із своїми подругами, з якими ми в кабінеті сиділи, ми вже складали проект, який буде цей будинок, гарний, двохповерховий. І по цьому проекту вже будувався будинок. Теж тоді якраз такий період, що спочатку матеріали, які тільки можна було взяти, бо це якраз був період перестройки, коли можна було набагато дешевше взяти матеріали, будучи в цій організації, в якій я працювала. Що де не взяти, що де не нужне, що де залежане. Але воно так вийшло, що згодилося потім для проекту.
Дім врешті вийшов прекрасний, за європейським зразком. Таких тоді в Олександрівці не будували. Оновили й батьківський будинок всередині та зовні. Рідкісними рослинами Тетяна створила особливий дизайн навколо нього, і садиба стала вирізнятися з-поміж інших своєю естетикою та заможністю. Прохожі звертали увагу, господарі пишалися. Всередині дім був устелений килимами і обставлений розкішними меблями з Європи, наповнений дорогим посудом та іншими престижними на той час речами. Як кажуть, повна чаша. Вони мали все, що бажали, і життя було відповідним.
До нас приходило багато друзів, різні свята. Зараз неприємно навіть згадувати, як ми себе вели негарно під час цих свят. Але це казалося радісно, друзі, впливові ніби друзі. Сережа працював на молокозаводі, сметана приноситься, міняється на колбаси. Оце все наслідки були того, що потім взялися хвороби, які були тяжкими хворобами, але ж нерозуміння цього всього, нерозуміння, що так не так правильно живемо, неправильно їмо, неправильно харчуємося. А ми раділи, що в нас це все є, що в нас його так багато, що ми можемо багато пригостити.
То були часи, коли більшість людей суспільства будівників комунізму жили за принципом «все навколо колгоспне, все навколо моє» або «бери, що погано лежить». І брали, хто де міг і що де міг. Так і формувалася психологія та подвійна мораль радянської людини, яка проголошувала світлі чисті ідеали неправдивими устами і нечистими руками. Тож і не дивно, що моральний кодекс будівника комунізму розбився об аморальність тих, хто його декларував, підтвердивши, що мораль без Бога все одно, що день без сонця. Наслідки життя Тетяни не змусили довго себе чекати. Виникли серйозні проблеми зі здоров'ям. Спочатку з'явилися приступи болів у животі, а коли вона народила другу дитину, сина, ситуація стала критичною.
В роддомі мені занесли стафілокок, і все прореагувало вже. Казалося, що кінця краю не було. Потім, коли вже стався цей приступ, такий дуже тяжкий приступ, коли я впала коло столу, коли підійшла, хотіла погладити пільонки, я впала. Я відчувала все, я не була безпритомною. Розум діяв, але руки, ноги одібрало повністю, я не могла піднятися. В той момент, думаю, дитина мала, і що зі мною тепер буде, я не знаю. І треба якось знайти сили, щоб хоча б до ліжка доповзти. І тут появилося трішки сил, я доповзла до ліжка, але говорити не могла.
Восьмирічна донечка Наталочка, злякавшись, покликала сусідів, і вони викликали швидку.
Недалеко до лікарні, але казалося, коли мене на носілках везли, що наче ніж хтось стромив тобі. Через 2 дні вже оприділили, що зараження крові було. Бог ще тоді дав ще життя, подарував життя. І, мабуть, за дитинки, також за яких би лежала, теж думала, ну як же ж це діти, як мої діти будуть і що буде зі мною.
Про Бога Тетяна чула ще в дитинстві.
Моя бабуся, коли вона приїжджала, мамина це мама, а вона ще вчилася в царській школі, церковна приходська. І вона дуже знала те, що вони тоді вчили по закону Божому. І вона розповідала, бабуся наша, але вона дуже любила Бога. І це, мабуть, дало задуматися над цим, бо я вже коли закінчувала школу, і це був 10 клас, я пам'ятаю історію екзамен. Це був перший раз, коли, мабуть, я так вийшла на двір, йшла на цей екзамен, я його так боялася. Я вийшла, думаю, ой, я попрошу, щоб Бог мені поміг здати цей екзамен. Але ж до Бога, мабуть, не можна звертатися на ти. Чого це люди на нього кажуть на ти, коли ми до всіх людей на ви? І я так просила, пам'ятаю, кажу, Боже, дорогий, ви ж, пожалуйста, Боженько любий, такий хороший, ви ж, будь ласка, поможіть мені здати цей екзамен.
<laughs> І коли я прийшла витягувати білети, згадала знову про Бога. <laughs> Кажу, ой, ну який же ж мені взяти білет? І я витягую і перший. І радості моїм не було кінця. І тут я зрозуміла точно, що це Бог мені допоміг, бо я змогла його без підготовки розповісти, отримати саму кращу оцінку.
Це була її дитяча віра, бо ж Бога від людей того часу й тієї системи ховали і навіть забороняли про нього й думати, не те, щоб відкрито поклонятися. Проти нього на всю потужність запустили партійно-ідеологічну машину. Його випікали, витравлювали зі свідомості людей. Система формувала безбожників.
Потім, коли піднялася вже з лікарні, вийшла, приступи дуже часто були, але ж були такі періоди, коли було легше. Бажання, щоб було більше всього, не переставало бути.
Будучи слабкою і форою, Тетяна продовжувала дбати про матеріальне. Почалися часи перебудови, за якими розпад радянської системи, роки руйнації, невизначеності і психологічних травм. Так і незбудований комунізм замертво впав.
Коли почалась перестройка, нас сократили. Спочатку пішла на роботу на молокозавод, трішки там поробила. Знову хотілося більше коштів, щоб уже в будинку все було, щоб придбати, щоб був обставлений цей будинок. І у нас ще пасіка своя була, велика пасіка вже за цей період вже розвели пасіку, в село ми їздили, разом працювали, тато й мама дуже допомагали постійно нам.
У селі вони закуповували у людей м'ясо, і Тетяна їздила торгувати в Москву.
І тоді бідони з медом, м'яса це були, морозильна камера, наморажували. І тут теж таке дуже нечесне життя було. Морозили там м'ясо, везли в автобусі, обмотували різними пальтами, туди приїжджали і там на кантері важили. Бувало, що обважували, бувало, що питаються нас же ж, де ж це вам удається держати таке м'ясо мерзле, таке гарне. Кажемо, та нас тут морозилки з собою в автобусі. І люди вірили. Це ж треба було додумуватися так, знову ж не насміхатися з людей.
Так тоді заробляли багато хто. Це були непрості 90-ті.
Це часи були до Бога, коли я вже йшла. Бо коли кордон пересікали, ми розуміли, що Бог нам може тільки допомогти. І ми сідали в автобус, і Валя, наша старша група, вона не знала ще, як молитися, але вона молилась, сказала, давайте всі помолимося. Ми молилися, в автобусі їхала, знову ж переживала, просила, щоб Господь поміг. І він такий любящий Бог, хоч ми й робили ще багато неправди, але все рівно він утішав і якось допомагав у хорошому, те, що хороше ми робили.
Тетяна привозила гроші, але втрачала спокій. Вона хвилювалася за дітей, які залишались вдома, і особливо за старшу, Наталочку, яка входила в юнацький вік. Якось Тетяні приснився сон.
Дуже страшний сон мені був приснився про Наталочку мою, телефонів не було. Я знаю, що в 12 часов ночі перший раз я вийшла На двір, сніг це був, зима. Я стала на коліна і почала молитися. Просить: Боже, ти захисти мою донечку, щоб нічого з нею не трапилося, щоб коли я приїду, вдома було все в порядку. Боялася розповісти кому-небудь, страхи такі в мене були, але приїхала додому, все в порядку. Пізніше потім зрозуміла, бо й додому приїхавши, чому в мене такі страхи були все время, коли там Наталочка йде десь гулять, все, бо весь час я боялася дуже за неї. Але ж потім, слава Богу, коли я почала Слово Боже вивчати, я зрозуміла, що саме ті молитви Бог почув, і Він захистив мою дитину.
Так формувалася її віра в Бога, потреба в ньому. Але Бога тоді ще Тетяна не знала.
Тоді я почала більше йому довірятися. Він допомагав. Я молилася, коли ставала вже продавати, коли обманювала, то в мене не завжди були гарні торги. Дивлюся, другі люди гарно торгують, а до мене щось до того підходять, до того підходять, а до мене хуже підходять. Було й не молилася. Якісь прибутки були. Не Бог, звісно, в цьому допомагав. Бо є й друга сторона, яка хоче затягнути нас більше і більше, показати, що в ньому є сила, і щоб довіритись йому, а цей же ж боротьба якраз ішла, продовжалася, яку сторону прийнять, тому що, не знаючи того, що є Бог, звичайно, це була боротьба.
Так вона і жила, не маючи ні здоров'я, ні спокою. 16 років у хворобах, що її не відпускали.
Я не знала, що буде далі. В сім'ї не завжди було в нас все в порядку, відносини різні були, можливо, навіть до розводу це йшло.
Зруйнувати, здавалося б, таку непорушну радянську систему, що наводила жах на іншу частину світу, виявилося значно легше, ніж порушити стереотипи людської свідомості, нав'язані нею. Отруєне опіумом атеїзму суспільство пожинало наслідки сліпої віри в придуманий кимось комунізм. Збудовані рукотворні храми і церкви не допомагали без пізнання Бога і щирої довіри йому. Запалені свічечки гасли, так і не приносячи справжнього щастя і миру в душі. У своїх переживаннях за сім'ю, дітей і власне здоров'я Тетяна відчувала себе безпорадною. Щоб не впасти у відчай, вона почала звертатися до незримого Бога. То ще не була віра, то був пошук надії.
Коли за дітей своїх хвилювалася дуже, вже починала молитися, ще не вміючи, не знаючи, як це робити. Немає довго. Стаєш коло вікна, просиш його: Господи, поможи, щоб і донька прийшла додому, щоб все було добре, щоб все хорошо було. І коли бачиш, що повертається нормально, все знову, Боже, дякую, все добре, як добре, що ти тут поряд. Але це ще не було повним розумінням того, що він це вже зробив, що це саме він відповів на молитви.
Вона просто молилась, але щось тремтливе у ставленні до Бога з'явилося в її душі.
Були хвилювання, як же ж правильно з ним поводиться, навіть ті ікони, куди її повісить, допитувалася, як же ж це правильно зробити, як це нормально зробити, як правильно перехреститися. <laughs> Це все так якось було, наскільки хвилювало мене. Навіть декілька разів почала ходити в православну церкву. І коли папа мій помирав, запросили православного священника додому, і він прийшов до нас і молився. І тата говорив, просив його, що він прощення просив. Тато помер через 2 дні. Але тоді, я вже пам'ятаю, Бог побудив, щоб позвати його, бо я переживала ще тоді, що як же ж, поки він живий, що мені так хотілося, щоб прийшов священник, поки він живий. Думаю, а то вдруг помре, і так і гляди, не розкається.
Бога неможливо відвернути від людини. Він її безумовно і незмінно любить. А от людина від Бога відвертається легко і пожинає наслідки свого безбожного життя. Тепер Тетяна це добре усвідомила. А тоді, як і більшість, вона не мала ні справжньої віри, ні розуміння, ні знання, а відповідно і спокою. Якось до них у дім до Тетяниних батьків прийшли двоє літніх людей.
Прийшли до нас двоє пенсіонерів. З Кіровограда приїхали проповідники Коля і Таміла. Такі прекрасні люди чудні, вони розказували, як вони себе в церкві сиділи на зібранні, і коли їх запиталися, хто поїде в Олександрівку, там немає ще Божої церкви. І Таміла розповідала, що, говорить, я не задумуючись, так Бог побудив мене, я підняла руку, і коли повернулася, каже, дивлюся, там ще одна рука, бо ми окремо, каже, сиділи зі своїм чоловіком. І це був мій чоловік. Ми не зговорювалися, каже, з ним разом, але Бог так побудив. І вони приїхали, почали ходити по Олександрівці, з дому в дом, з хати в хату. Ходили і запрошували на програми по вивченню Біблії. І вони прийшли до маминої подруги і почали запрошувати, щоб вона прийшла вивчати Слово Боже. А вона каже, ви знаєте, підіть до моєї подруги, от вона читає закон Божий, книжку, от з нею поговорите. Це була моя мама.
Мама Тетяни на той час саме почала цікавитися Божим Словом, шукати правду.
Мама на той період почала читати книгу, яка в неї була «Закон Божий», і їй так подобалася. Вона тоді почала вже розмовляти з Богом і говорила: Господи, я так хочу знати Твою правду, я так хочу знати, як правильно все робити. І от вони прийшли в наш дім, вони запросили маму, покликали мене, але я не захотіла слухати. <laughs> Думаю, та ні, не хватало ще, щоб я пішла там, сектів ще багато різних, я не буду нікуди йти. Але мама зразу погодилася, пішла мама, і навіть Сережа мій пішов з нею перший раз. Вони пішли до них на квартиру. Якраз в той період вони позвали вже декілька людей, було там ще двоє чоловік, вже членів церкви, і була Господня вечеря. Приїхав пастор із Кіровограда.
І мама, коли побачила там все, і от вона сказала, що це так здорово, так каже, так як точно, як написано там в Слові Божому, коли мили ноги один одному, дуже вразило, і мама вже точно зрозуміла, що це саме Божий шлях. Приходили, просили мене, щоб я йшла, але я не піддавалася. Думаю, що вони мені там можуть хорошого розказати, я і сама дуже розумна, я так багато чого знаю. Я от їм як позадаю питання, то вони не зможуть мені відповісти.
Йшов час. Мама Тетяни вивчала Біблію. Тетяна ж хоч і молилася до Бога, але жила, як і раніше.
Зібралась група людей, і в конторі сільхозтехніки почали вони збиратися і уроки вчити по порядку. Але я туди не йшла. І тут почались холода, холодно було, і там в клубі не топилося. І тоді мама приходить і питається, каже, можна у нас будуть вдома збиратися?
Тетяна була здивована.
Мамочка, ну це ж твій будинок. Ми жили тоді ще у мами в будинку, тільки на дві половинки у нас цей будинок був. Це твій будинок, я не можу тобі заборонити, бо це твоє. І коли до нас почали вже приходити, мама знову просить: ну, Тань, ну будь ласка, ну що тобі важко піти послухати? Думаю, та й правда, дома тут, ну що тут? Піду послухаю. Я от прийшла, перший день послухала, і правда, питання почала задавати. Коля, наскільки мудрий був, говорив, пізніше про це знаєте. Ну, а я думала, що це я такі питання задавала, що він не зміг мені відповісти на ті питання. Проходив час, і правда, Бог так давав, кожного дня відповіді, відповіді. Потім, коли я вже отримала відповіді на мої питання, звичайно, соромно було за те, що наскільки, не знаючи Бога, розум зовсім не так діє, не так думає, не так працює, не в тому напрямку. Знавши Господа, я бачу тепер це, як Бог бачив, він все це бачив, він все це знав. Бажання, щоб і було і так, як по-божому. Мені вже дуже хотілося правильно хреститися, правильно ікони ставити, але ж Бог відповів, як правильно, <laughs> що вони не треба, не потрібні ті нікому ікони, що йому не потрібно, щоб я хрестилася. Він показав, що йому треба моє серце.
Тетяна по-іншому подивилася на своє попереднє життя. Вона зрозуміла, що ті хвороби – то наслідок того способу мислення і дій, який мала вона. Вона усвідомила це і зреклася.
Звичайно, це потім сказалося на житті, тому що це не Божі принципи. І це таке велике щастя, коли вже взнав Бога, що Бог зміг це простити все. І простив, я знаю, поміняв, що тепер уже бачиш, наскільки легше, краще, радісніше, коли ти навпаки не насміхаєшся з людей, бо тепер я розумію, що обманювати людей – це насміхатися навіть з них.
Олександрівка – звичайне провінційне містечко, у якому живуть люди, які прагнуть щастя. Хіба ж не так? Та не всі отримують. Їх усіх любить Бог. Та не всі вони про це знають, а іноді й не хочуть. Він приніс їм реальне визволення, надію і щастя. Та вони не вірять і не приймають. Такою була й Тетяна. Її сім'я, батьки, за мірками того часу, були заможною родиною, якій багато хто міг заздрити. Все життя вони трудилися, дбаючи про статки, і раптом вони отримали багатство, про яке й не мріяли. Це здивувало і вразило Олександрівку. Продовження у наступній частині фільму «ЗРЕЧЕННЯ. Багатство».